Сьогодні вівторок, 22 серпня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. Боролися з вогнем усю ніч. Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій лише сьогодні близько 8 години ранку повідомило про ліквідацію пожежі на території Андріївського лісництва. Нагадаємо, Андріївський ліс загорявся 2 дні поспіль – у неділю, а потім ще раз у понеділок. Від початку надзвичайники називали можливою причиною умисний підпал. Особливого лиха вогняна стихія наробила вже під час другого загоряння. Вогонь охопив 40 гектарів зелених насаджень, з них 5 гектарів верховою пожежею. На боротьбу з нею задіяло 120 вогнеборців, 20 одиниць спецтехніки, також працювала техніка лісового господарства та місцеві жителі. Через небезпеку ракетних ударів усі публічні заходи до Дня Незалежності скасовуються. Про це сьогодні вранці повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Ворог підступний, повітряні тривоги ігнорувати не можна, також сказав Віталій Кім. Далі пряма мова.
Прошу всіх відповідально ставитися до повітряних тривог цього тижня через те, що в нас День Незалежності, росіяни завжди підступні. Ми скасували всі офіційні заходи офлайн, будемо святкувати онлайн. Разом до перемоги. Тримаємо стрій.
Також Віталій Кім сьогодні повідомив, що безпекова ситуація на більшій частині Миколаївської області не дозволяє повернути дітей за парти з 1 вересня. Про це, а ще про підсумки нещодавніх навчань з цивільного захисту у Вознесенському районі дивіться за мить.
Найімовірніше, у майбутньому навчальному році більшість шкіл Миколаївської області працюватиме онлайн через збільшення інтенсивності ворожих обстрілів. Подібна ситуація спостерігається як на Миколаївщині, так і в інших прифронтових та прикордонних регіонах. Таку думку висловив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телеканалу «Апостроф». Очільник області підкреслив, рішення про відкриття шкіл ухвалюються на рівні громад.
Відповідальність на безпеці дітей лежить безпосередньо на керівнику закладі. Я їх повністю розумію, що в більшості частини Миколаївської області відкривати не можна. І що стосується юридичного статусу, то на зараз 75 навчальних закладів лише відповідають на 100% безпекової ситуації, яка потребує, скажімо так, як підписала акти МЧС та військові, що можна відкривати. Але я не можу зараз сказати, як буде відкриватися навчальний сезон. Гадаю, що буде більшість онлайн.
Також начальник обласної військової адміністрації дав оцінку командно-штабним навчанням із цивільного захисту, які 17 і 18 серпня проводилися на території Вознесенського району Миколаївщини та у місті Южноукраїнськ. Загалом Віталій Кім схвально оцінив і додав, на практиці ще є над чим працювати.
Висновок, скажімо так, з натяжкою, але те, що ми готові, да?
Ми ще допрацьовуємо по результатам цих навчань деякі нюанси, але це завдання цих навчань, в принципі, було перейти від теоретичних навичок до практичних. Тобто відпрацьована була весь ланцюжок дій, який, сподіваюсь, не буде потрібно, але він відпрацьований і практично зараз люди розуміють кожен з підрозділів, кожен, що він має робити, куди бігти, якщо навіть не буде зв'язку. Тобто всі завдання були відпрацьовані на практиці і так і має бути у військовий стан.
Це вже другі навчання від початку повномасштабної війни, які проводяться у контексті загроз Південноукраїнській атомній електростанції. Віталій Кім не виключив, аналогічний алгоритм дій можливо застосовувати і в разі надзвичайної ситуації на Запорізькій АЕС. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Деякі категорії громадян отримають виплати до 24 серпня. Відповідну постанову ще в липні ухвалив Кабінет міністрів України. Хто саме зможе отримати грошову допомогу до Дня Незалежності України та про яку суму йдеться, дізнавалися наші кореспонденти. Тож усі подробиці розкажемо далі.
21 липня 2023 року Кабінет міністрів України ухвалив постанову, що передбачає разову грошову виплату до Дня Незалежності. Отримати її зможуть ветерани війни, постраждалі від нацистських переслідувань, громадяни, які мають особливі заслуги перед батьківщиною і відзначились, захищаючи Україну.
Передбачено, що особам з інвалідності внаслідок війни та колишнім малолітнім в'язням концентраційних таборів і інших місць примусового утримання, які визнані особами з інвалідністю загального захворювання або трудового каліцтва і інших причин, в цьому році виплачується першій групі 3100 гривень, другій групі 2900 гривень і третій групі 2700 гривень.
Окрім цього, разову грошову допомогу також отримують учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності, члени сімей загиблих ветеранів війни та інші.
Учасникам бойових дій, постраждалим учасникам Революції Гідності і колишнім неповнолітнім в'язням під час Другої світової війни ця виплата становить 1000 гривень, особам, які мають особливі заслуги перед Україною, 3100 гривень, членам сімей загиблих ветеранів війни, членам сімей загиблих або померлих захисників, захисниць України. Розмір щорічної грошової виплати складає 650 гривень і учасникам війни розмір грошової допомоги складає 450 гривень.
Раніше такі щорічні виплати здійснювались 5 травня. Відтепер, відповідно до закону про перенесення дати щорічної разової грошової виплати ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань, нарахування здійснюватиметься до 24 серпня. Подати заяву на виплати можна як у відділеннях пенсійного фонду, так і на їх офіційному сайті.
Обслуговування в органах пенсійного фонду здійснюється за екстериторіальним принципом, тобто людина може звернутися до будь-якого сервісного центру в Україні за будь-якою послугою. Не потрібно обов'язково за місцем реєстрації звертатися. Тобто надає документи свої і опрацювання теж іде за екстериторіальним принципом.
Для тих, хто не в країні і не можуть звернутися, або в країні, але, скажімо так, зручніше користувачам електронних послуг, для будь-якого звернення до пенсійного фонду наш веб-портал надає ті самі послуги, які і на стаціонарному прийомі.
Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт ТРК «Март ТВ». До повномасштабної війни про неї знали здебільшого місцеві жителі. Сьогодні ж ця назва не зникає з щоденних бойових зведень. Мова про Куцурубську громаду, що на Миколаївщині. Її російські загарбники постійно накривають артилерійським вогнем. Яким є життя між гарматними залпами і що спонукає людей не залишати свої оселі, дивіться у спеціальному репортажі Олександра Матюшенка.
Центр Куцурубської громади. Близько у 10 кілометрах від цього місця територія все ще окупованої Кінбурнської коси, звідки російські окупанти щоденно наносять удари по території мирного села. Як живуть люди, які після 24 лютого не знають спокою, ми розкажемо і покажемо зараз.
Собиралася на працю, і був вибух в порту воєнному. Ну, паніка, реакція, конечно, страшно було. Вже как-то привикаєш, но ні, до цього нельзя, конечно, привикнути, но коли взрывы, вчора у нас був прильот, буквально біля нас в кручу попало. Боїшся, ну вже якось привикаєш.
Жителька Куцурубу Світлана згадує події 24 лютого, коли війна прийшла в її дім. Відтоді Куцурубська громада не зникає зі зведень про ворожі обстріли. За цей час війна торкнулася тут чи не кожної родини. Багато хто пішов до лав армії, інші волонтерять, є ті, хто втратив близьких або залишився без даху над головою. Така доля спіткала працівницю місцевої школи Ірину. В жовтні минулого року росіяни обстріляли її будинок.
Був прильот у нас. Воронка була возле дому недалеко, і це случилося. Ну от, і случилося. Домір, ну, теж вікна повипадали, все стінки порушилися, ну, все попадало, мебель розрушена. Зал був біля прильоту, і оце стінка повністю вся впала туди з кирпичом, камні з камнями. Підвал у нас саме безпечне місце, оце, що залишилося, ну, все сохранилося, всі закатки, що оце спасло нас. І ми другий раз тут, навіть якщо щось случається або що летить, то ми хоч в підвалі можемо трошечки спастися, тут посидіти якесь время.
А це вже свіжий прильот у дворі Василя. Його будинок розташований на кручі, тож чоловік вже по звуку розрізняє, який ворожий снаряд летить. Та цей удар застав його дітей вдома самих 8 серпня. Пощастило, що дочка і син були в хаті за кількома стінами.
Был прилет. Это сюда. Был прилет, ребенок мне позвонил 10:50. Когда я сюда приехал, здесь лежал мопед. Здесь лежал мопед.
И здесь была воронка, это было все разрушено. Здесь за стенкой они находились вдвоем. Здесь. Это, получается, вся стенка выдержала весь этот удар. Сейчас я вам покажу мопед. Вот что с ним случилось. Ну и такое там что. Велосипеды покрышки все были, они все дырявые. Потому что я в этих велосипедах повытаскивал мелкие осколки. Сейчас думаю, пока решить проблему с домом, с гаражом и что дальше делать. Или строить, или не строить. Все, вот у меня только одно сейчас в голове.
Попри постійну небезпеку, жителів Куцуруба об'єднує любов до свого рідного села, а тому чимало хто не полишають його. Наталя згадує, як обстріл застав її дорогою на роботу. Тоді жінка хотіла все лишити і виїхати звідси.
І йшли на роботу і побачили, летить ракета. Ми перепугалися, нам страшно стало, бо вона низько летіла. Ой, істерика в нас була, ми почали плакати, потім ми упали на землю, щоб вона це, і потім встали, подивилися, вона полетіла далі. Ми позвонили, сказали, що ми на роботу не підемо, бо боїмося. Внуки поїхали з дочкою, потім приїхали. Ну, ми тут жили, тут і будемо. Ми не хочемо нікуди їхати, будемо тут.
Тяжко без моря, зізнається жінка, адже біля нього вона виросла і часто проводила час з родиною. Тепер же лише спостерігає з вікна.
І ми не ходимо. У нас стоїть табличка міни, ми на берег не ходимо, боїмося. Ось на кручу вийшли, подивилися, порадувалися водички і все.
Навідріз відмовляється виїжджати і місцевий фермер Володимир. Він із дружиною живуть тут 40 років. Мають велике господарство з теплицею. Якось її пошкодив обстріл. Проте рослини ще дадуть плоди, впевнені господарі. Залишити на когось своє добро вони не можуть, та й не хочуть.
Вот гранатики уже скоро будут готовые. Вот они. Они куда взять? Никуда не взять. У меня пасека, сад, вот, гранаты растут, инжир есть у меня, хурма растет. В любом случае надо трудиться.
Но сейчас вот война идет, но у нас вот смородина, например, ее же надо собирать, хозяйство-то, поэтому надо заниматься.
Важко, та ми вже навчилися жити в цих умовах, зізнається власниця швейної лавки Тетяна. Бойові дії не змусили її згорнути бізнес. Була лише нетривала пауза. Жінка наголошує, якщо її знайомі йдуть на фронт, до лав ДСНС або добробатів, то й вона має приносити користь своєю працею.
Я відчуваю, тому що я на місці, і якщо звертаються військові, то я ніколи не відмовляю. Це як обов'язок мій допомогти, відремонтувати речі їм, це на першому місці. З військових коштів не беру, а якщо бажають, то вони самі дякують. В Куцурубі, ну, в нас все є для того, щоб жити так, все в нас працює, магазини є, школа є, все в нас все працює. Але да, якби не ця війна.
Загалом наразі у Куцурубській громаді проживає до 8 тисяч людей. Місцева влада забезпечує населення гуманітарною допомогою, а також надає будівельні матеріали тим, чиї домівки постраждали. Найбільше ж місцеві прагнуть тиші і миру.
На сьогодні Чорноморська акваторія поблизу Очакова і Куцуруба є, по суті, лінією контрбатарейної боротьби. Попри небезпеку, тут живуть і працюють люди заради майбутнього України після нашої перемоги. З прифронтової Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Сьогодні в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї урочисто відкрили відновлену археологічну експозицію культур Північного Причорномор'я. Чимало експонатів постраждали від збройної агресії Російської Федерації. Що саме тепер доступне для відвідувачів, докладніше в наступному сюжеті.
Миколаївський обласний краєзнавчий музей був зачинений з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації і неодноразово потерпав від ворожих обстрілів. Поступове відновлення роботи старофлотських казарм розпочалося лише навесні поточного року.
Как мы пережили 5 обстрелов завода, которые напрямую коснулись нас. Как мы восстанавливали залы, кровлю, это просто сейчас короткие слова, а в жизни это было непросто. И, наконец, пришел такой момент, когда мы получили приказ, что можем начинать работать как музей. Это был январь текущего года. И в марте месяце мы уже приняли как бы первых посетителей.
Для відновлення експонатів, що постраждали від рашистських снарядів, вкрай важливою була робота художників-реставраторів. Як і всі співробітники музею, вони важко працювали заради відкриття установи.
Дуже багато було зроблено невеликого такого ремонтні такі роботи. Я маю на увазі ремонт та реставраційні роботи, тому що, на жаль, під час обстрілів деякі речі вже потребували того, щоб попрацювали реставратори.
Все було настільки, ви знаєте, 3 місяці драйвової роботи. От. А ну, доходило до того, що о, отут вже все, от оцю вітрину можна закривати. Ні, не можна. Оцей от горщик треба відреставрувати.
Нині для відвідування була відкрита експозиція, що являє собою археологічні знахідки усіх культур Північного Причорномор'я. Також в процесі відновлення знаходиться зал флори та фауни наших країв.
В нашій експозиції представлений фактично увесь пласт історичного буття людини на теренах Миколаївщини, починаючи від верхнього палеоліту, це 40 тисяч років до нашої ери, і закінчує середньовіччям, тобто 13-14 століттям.
Особливим експонатом є відновлене оригінальне давньогрецьке торгове судно, що затонуло біля берегів Північного Причорномор'я 2,5 тисячі років тому. Археолог Олександр Смирнов розповідає, що портом приписки корабля був еллінський острів Кос.
Це ми прослідковуємо по знахідкам тих речей, які були знайдені під час дослідження цього корабля. Повних досліджень корабельної трощі нами роботи не були завершені, тобто частина корабля тільки досліджена, і наш південний вітер біля Кінбурну – це дуже Була несприятлива в плані каботажного, саме десь у вересні-жовтні каботажного торгівельних відносин. Дуже багато трощ було.
Ознайомитися з відновленою експозицією археологічних знахідок Миколаївщини відвідувачі зможуть одразу після офіційного відкриття 22 серпня. Сергій Лисюк, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Одразу чотири представники Миколаївської дитячо-юнацької спортивної школи з єдиноборств перемогли на престижних змаганнях, що з 18 по 20 серпня проходили у Дніпрі. Чемпіонами всеукраїнського турніру з кікбоксингу ВТКА стали Світлана Овчар, Карина Пишенко, Вікторія Вишневська та Назар Валюшко. Спортсменів тренують Тетяна Росовська, Іван Махіня, Сергій Хворов. Тож вітаємо тренерів і спортивну школу з черговим успіхом їхніх підопічних. І наостанок про погоду у середу, 23 серпня. Синоптики знову обіцяють миколаївцям сонячний та жаркий день. Температура коливатиметься від плюс 19 до плюс 32 градусів за Цельсієм. Вітер північно-західний помірний. Вологість повітря 27%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Не перемикайтеся і до зустрічі на Марті.